Олександр Миколайович Поль – видатний український громадський і культурний діяч, поміщик, підприємець, меценат, колекціонер, знавець археологічних старожитностей, краєзнавець, земський діяч, гласний Верходніпровського повітового земства, гласний Катеринославського губернського земства, почесний мировий суддя, член Катеринославської губернської училищної ради, почесний громадянин міста Катеринослава, нині місто Дніпро. Для пересічних жителів Дніпропетровщини Олександр Поль – знайомий незнайомець. Хто не знає, що саме завдяки йому залізна лихоманка охопила край на зламі 19-20 століть і дала початок промисловому розвитку регіону. А ще він родич гетьмана Павла Полуботка, успішний конезаводчик та скотар, учасник селянської реформи 1861 року, археолог та патріот.
Олександр Поль був ініціативною людиною сам по собі. Просто. Якщо ми подивимося його біографію, так, його діяльність, він займався всім, абсолютно всім. Він був дуже розвинутою людиною.
Олександр Миколайович, він був диваком. Диваком, по-перше, тому, що цікавився пам'ятками сивої давнини. Ну, нормальна людина в Російській імперії на периферії цим не займалася. Він вже був дивний для оточуючих людей. І тоді, коли, досліджуючи терени Криворіжжя, побачив, що тут є перспективи щодо залізної руди, і почав пропагувати цю ідею, до поняття дивак у оточуючих додався дивак у квадраті, а може і в кубі.
В принципі, він займався протягом 15 років свого життя саме вивченням геологічної будови Криворіжжя і запрошував гірничих інженерів, проводив різноманітні аналізи, аби державі довести, що це є рентабельним видобуванням цієї корисної копалини. Але, на жаль, держава одразу не відкликнулась на його прохання, і йому довелося звернутися до іноземних капіталістів, і вже в 1880 році вони уклали угоду з французькими капіталістами, він уклав, і в 81 році 19 століття вже відкрилося перший рудник, це рудник Саксагань. І саме з цього почався видобуток і будова, в принципі, нашого залізного міста, видобуток залізної руди.
Залізна руда, яка у нас тут знаходилась в Кривому Розі, сам Олександр Поль це доказував, да, так, в своїх роботах, що вона має склад заліза 70%. Тобто це дуже якісна руда, і, відповідно, вона могла б зацікавити інвесторів. Тому що в середньому якість руди, частина заліза там десь приблизно 45-55% в середньому, а тут 70%. Відповідно, це також, напевно, грало величезну роль для інвесторів.
Ми зараз звикли до того, що Кривбас – це Велике родовище, унікальне родовище, таке в світі дуже мало. Але коли починали відпрацьовувати це родовище, коли глибина гірничих робіт була, скажімо, 10 саженів, 20 саженів, ну 30 саженів, а розвідувальні шурфи були проведені ледь на 80 саженів, то зверху структура родовища була дуже примхливою. Тут вода була, тут його не було. Оці перші, так би мовити, геологічні знання про Кривий Ріг, вони не давали відчуття, що це щось таке величезне, стабільне на велику глибину. Це було певним чином, знаєте, от таке щось примхливе. Хтось придбав ділянку, розбагатів, хтось придбав ділянку нуль, прогорів.
Відкриття цих родовищ та активна підприємницька діяльність Олександра Поля змінили увесь край. Після того, як Катерининська залізниця з'єднала Криворізький залізнорудний район із Донецьким вугільним басейном, спинити прогрес вже було неможливо. Інтенсивний економічний розвиток перетворив сільськогосподарську провінцію у потужний промисловий та металургійний центр – залізне серце країни.